Петро Олексійович, а можна коротке ще питання щодо сина, щодо відео сина, можете прокоментувати?
Мы же уже все вам рассказали. Ну, ну, дети, ну какой, ну что?
Ну, будь ласка.
Ну иди сюда, иди сюда.
Ну,
Нет, э, слушаю.
Так це пишуть, це, все пишуть.
щодо відео, щодо відео з сином, опублікували в Телеграмі.
Хорошо. Ну как вам не все равно? Ну людина, ну що я маю це коментувати? Моєму сину, вам
Ну, все, дивіться,
Ну, це
скільки років?
мені двадцять вісім.
політична ця, це маніпуляція.
А моєму сину дев'ятнадцять. Ви все робите, повністю дзвоните кожен день мамі, татові, що, що вам робити, з яким хлопцем зустрічатися, на які концерти ходити. Я наголошую, я би на цей концерт не пішов би. Але якщо син вважає, що якийсь рокер, я його не знаю, виступає проти окупації Криму, каже, що Крим є Україна, виступає проти влади Путіна і підтримує російську опозицію. А може він і про Путіна пісню буде співати? І ви вважаєте, він маленький хлопчик, щоб в мене дозволу питав?
А ви говорили з ним якось після?
А ви вважаєте, ні, ні, і не вважаю за необхідне. А ви вважаєте, що це правильно запитувати зараз позицію? А що ж, що ж мій син наробив?
Просто суспільний резонанс викликав.
Ні, немає. Ви не суспільний резонанс, ви засоб масової інформації, якого я поважаю. І ви журналістка, яку я поважаю. Ну, а ви по цьому не на Україну працюєте.
Дякую.